Друзі, усім привіт! Сервантик на зв'язку. В мене є для вас оголошення. Цієї суботи та неділі ми будемо торгувати на барахолці на нашому старому місці. Хто хоче поспілкуватися чи просто привітатися, будемо раді. Приходьте на барахолку. Також я нагадую вам, що ми все ще продовжуємо збір на приціл ночного бачення. Ми разом з вами вже зібрали 20 тисяч гривень, но ціль наша 65 тисяч. І ми, як завжди, від виторгу 10% від нашої каси одразу же кладемо на банку. Також, друзі, у кого є можливість, долучайтесь. Кожен донат, він важливий, навіть маленький. Якщо у вас є можливість кинути на банку 10-20 гривень, ми будемо раді і признательні вам. Перемога буде за нами. Слава Богу, слава Україні і слава ЗСУ.